Вітаю, друзі, на нашому каналі. Хотіла записати вам е, якесь відео в гарному місці. О, так буде краще видно. Але тут біля мене працює насос, поле поливається і просто нічого не буде чутно, тому як, якось так з машини буду записувати. Сьогодні відео я хочу вам розповісти про те, як в мене вийшло підтвердити свій український диплом. Я взагалі маю е, освіту педагогічну вищу і е, тут, не перевчаючись, фактично я отримала ліцензію вихователя дошкільного навчального закладу або Early Childhood Educator. І тепер можу працювати по своїй спеціальності, тому зараз буду розповідати вам про все, як у мене це вийшло, скільки це часу зайняло. І крім того, якщо вам більше цікаво, можете, ну, дивитися за нашим життям, ви хочете якісь запитання постійно там напряму задавати, то, будь ласка, переходьте, я тут залишу посилання на Інстаграм і на Тік-Ток. Там більше актуальні дані, завжди люди мене щось питають, і я намагаюсь частіше відповідати, розповідати. А, тому давайте будемо переходити до суті відео. Перше питання, яке завжди мене, мені ставлять, а, яке, яка взагалі у мене освіта? Як я вже і сказала, я закінчила в Україні педагогічний університет в Мелітополі. А, бакалаврат закінчувала по спеціальності вихователь дошкільного навчального закладу, і магістра я закінчувала з вчитель початкових класів і викладач дитячої та дитячої психології та педагогіки. І що я тут підтверджувала? Я вирішила підтверджувати лише бакалаврат, за вчителя я взагалі нічого не підтверджувала, магістратуру взагалі не чіпала, вирішила, що це набагато складніше, і це дійсно набагато складніше. І, ну, я хочу сказати, навіть і, в принципі, вихователя не так легко підтвердити, а з вчителем взагалі складніше все. Тому я підтверджувала тільки бакалаврат. А що ж мені було потрібно для цього зробити? Ну, по-перше, треба перевести диплом та додаток до диплому. У мене диплом відразу йде двомовний, ну, так, відразу українська і поряд англійською все дублюється, тому мені перекладати це не довелося, що дуже класно. А далі у мене в дипломі моє дівоче прізвище, саме Кучеренко. І мені, а зараз я вже Шумляк дуже багато років, і тому мені довелося робити, звісно, переклад мого свідоцтва про одруження. Звісно, в принципі, я могла взяти те, що у мене вже було, коли ми подавались на еміграцію, але я вирішила зробити все-таки місцевий переклад у місцевого сертифікованого перекладача, саме Британської Колумбії, щоб було точно, знаєте, вже, вже сто відсотків без питань. Коштувало це п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюся. Цей перекладач, він мені відправив і по електронній пошті копію, і також відправив, я попросила у нього фізичну копію. Далі.
Треба зробити евальвацію диплома, ну, тобто прирівняння вашого диплому до канадської освіти. А, можна це зробити в двох сервісах: WES, усім відомий, та ще місцевий е, сервіс тут, в Британській Колумбії. Він називається Educational Credential Evaluation Service. А, і що там, що там треба робити не а, general, ну, тобто не загальне прирівняння, а якби більш е, таке м, е, серйозне. Наприклад, якщо я не помиляюся, у WES воно називається щось там курс to course Evaluation, а у Credential Service у цього Comprehensive Evaluation. І коштує воно що там, що там біля двохсот вісімдесяти канадських доларів. Ну, я вирішила робити саме в цій місцевій фірмі, знову ж таки, бо я знаходжусь в Британській Колумбії, і якраз цей сервіс підв'язаний на цей орган, який видає ліцензії вихователям, а саме E C E Registry, так. І я, що я зробила? Я відразу зайшла на цей сайт цього сервісу, зробила кабінет, створила, оплатила, що я хочу, також обрала, що я хочу дві копії. Одну копію, щоб вони надіслали мені, і іншу копію вони мали надіслати а, саме уже напряму до цього E C E Registry. Чому так? Тому що вважається, що якби я відразу я би сама відправляла, то я могла б щось там підробити. Тому обов'язково потрібно, щоб сервіс відправляв напряму до цього органу. І е, як було, я створила кабінет, оплатила. Далі, що я зробила? Можна було зробити завірені копії мого диплому і відправити їм. Але я вирішила відправляти е, оригінали. Я взяла оригінал диплому, оригінал е, додатку, копію свідоцтва про одруження та його переклад, і також відсканувала свою піар-карту, також додала лист, що я така-та, така-та, такий-то у мене кабінет, номер кабінету, що я все оплатила онлайн. І також я оплатила, крім самого сервісу, ще й кур'єрську доставку і туди, і назад, щоб все спокійно дійшло сто відсотків. Ну, це було важливо, як на мене. І ще в той час це би якраз бастувала Канада Пост, це було у грудні минулого року, ну, всі це пам'ятають. І я відправила туди е, уже е, свій диплом. В цей час я створюю також кабінет уже на самому E C E Registry для того, щоб вони могли е, якби перевірити моє навчання, прирівняти його і видати мені ліцензію. Кабінет створюється у них на сайті, все досить легко. Хто знає, що в Британській Колумбії, окрім е, водійського посвідчення, видається ще така картка. Вона вважається ай ді-карткою, і по ній також ще всім надаються всі медичні послуги. І з цією карткою можна окремо ще створити спе-, е, Завантажити додаток, називається бі сі Card, і його відскановуєш там ту свою картку, а, і ти можеш потім з цим додатком користуватися всіми сервісами Британської Колумбії, тобі не потрібно заново реєструватися, просто підв'язуєшся через додаток це все. І таким чином я і створила свій кабінет на E C Registry. А за допомогою цього додатку дуже швидко, мені не потрібно було додавати ніяких своїх документів, не верифікацію проходити, тому що завдяки цьому додатку я просто відсканувала ку ар-код, підтвердила в додатку, що так, дійсно, це я заходжу, і все, і отримала свій кабінет. Відразу в кабінеті було вказано, що я маю надати свою освіту, так, так я, як я якби навчалася не в Канаді, і е, надати е, референс однієї людини, яка спостерігала, мала можливість спостерігати, як я працюю з дітьми, як я взагалі вивожу себе з дітьми. Це могла бути будь-яка людина, окрім моїх родичів, ну, наприклад, батьків чи мого чоловіка. Я, я попросила свою подружку, вона дала мені свою електронну пошту, і їй на електронну пошту, коли я їй внесла свої дані туди в кабінет, їй прийшло посилання, за яким вона перейшла і заповнила невеличку форму. Там була нескладна форма, вона заповнила, як її звати, де вона проживає, яке вона відношення до мене має, скільки вона мене знає і при яких обставинах вона могла спостерігати, як я працюю з дітьми. Ну, і, типу, я сиділа з її там синочком. Вона це все зробила і все. Далі, вони чекали на документи, які взагалі засвідчують мою освіту. Вони отримали напряму від цього центру прирівняння моєї освіти. Мою освіту прирівняли до бакалавра місцевого, бо у них вважається бакалаврат сто двадцять годин навчальних. У мене в дипломі двісті сорок годин навчальних, але наші години вони ріжуть рівно наполовину. Тобто мої двісті сорок годин рівно в половину порізали і прирівняли сто двадцять до їхніх, і вийшла в мене бакалаврат. Також мені потрібно було запросити у свого е, університету документи. Як я вже й сказала, я з Мелітополя а, і навчалася саме в Мелітопольському педагогічному університеті. І зараз мій університет, звісно, не може працювати в Мелітополі, тому він працює на базі якогось там університету в Запоріжжі. Але, ну, як ви самі розумієте, всі архіви позалишалися в Мелітополі. А мені потрібно було надати дуже багато документів. По-перше, їм було потрібно заповнити спеціальну форму, де вказати, що за університет, кому він підпорядковується, які там взагалі, ну, всі моменти щодо самого університету вказати. І також в цьому, в цій формі їм потрібно було ще вказати всі практики, які я проходила.
навчаючись в університеті. Але, знову ж таки, вони, а вони всі були в моєму, в моєму дипломі, але вони ще раз хотіли. Я їм надала цю форму, вони це заповнили. Крім того, ще і вони мали цю форму напряму відправити до, знову ж таки, цього E C E Registry. Якщо не відправили б напряму, то це вважало б це недійсний документ, тому що, знову ж таки, я б могла його підробити. Крім того, що вони ще мали надати? Вони мали надати ще навчальну програму. Тобто всі предмети, які я вчила за чотири роки, навчальні програми по ним. Тобто суть, що ми там зміст вивчали, яких результатів досягли і так далі. Вони мали надати для того, щоб вони, щоб оцей E C E Registry вже прирівняли до канадського, що вивчається тут в Канаді. А, і там така умова стоїть, що якщо вони є англійською мовою, то тоді університет має напряму відправити все разом з оцією першою формою до, напряму до них. Якщо ж вони не мають англійською мовою, ну якраз, наприклад, як у нас українською, то вони мають відправити мені окремо від форми, їм тільки форму, а мені окремо від форми ці всі навчальні програми, а я маю їх всі перекласти у перекладача, знову ж таки, ліцензійованого тут, і відправити їм. Ось так це було. Крім того, це все досить недешево, і а, також, коли б я отримала ліцензію, я мала би право надати ці чеки, скільки я заплатила за переклад цих програм, і вони б мені повернули ці кошти. Але, як я вже й сказала, мій університет знаходиться зараз в Запоріжжі, архіву у них немає, тому університет просто фізично не міг надати мені ці всі програми. Що вони зробили? Вони е, написали листа разом з тією формою, ще окремого листа, де сказали, що я така-така, дійсно в них навчалась, вони знають, що вони мають мені надати ці документи. Але через окупацію Мелітополя вони не можуть цього зробити, тому просять е, е, якби вибачення і вимушені відмовити в наданні цих документів. І вони ці, оці два документи, ту форму першу і оцей, цей лист вони відправили напряму до E C E Registry. Вони отримали їх е, десь через місяць. Мені прийшов лист, що вони отримали е, цей документ і що вони бачать, що мій університет не може надати ці всі е, копії, копії всіх цих освітніх програм. І спитали, чи є у мене якісь копії, навіть неофіційні. Я відповіла, що я дуже вибачаюся, але у мене їх немає. А вони сказали тоді: добре, будемо радитись, що з вами робити. Через деякий час мені приходить лист, що їхній супервайзер вирішив, що цього достатньо, і вони відправляють ці документи на ліцензію.
А, на ліцензіювання до органу, як, ну, до комісії, яка буде приймати рішення, а, чи, чи давати мені ліцензію. Ще через деякий час мені а, приходить а, лист. Вони просять просто мій диплом. І це так дивно насправді, бо ніде взагалі до цього ніхто навіть не питав про мій диплом. Вони, тобто вони отримували evaluation, тобто цього, з цього центру, але там не було копій мого диплому. <laughs> Вони, по суті, навіть його не бачили. І вони попросили копію мого диплому, я їм відправила копії, відправила знову свідоцтво про шлюб і так далі. І все. А, тип, і я чекала. І десь через місяць просто бачу, що мені якийсь лист прийшов а, на мій кабінет, заходжу, дивлюся, там просто вже ліцензія. Мені видали ліцензію. Все. Я була в шоці, я думала, що вони мені не дадуть через те, що просто, ну, я не могла виповни-, виконати їхню умову, але вони не дали. Але ось і так якось <laughs> я хочу сказати. Тепер наступне, англійська мова. Всі в мене багато людей питали, по щодо яка англійська мова вимагається. Що у них вказано на сайті? У них вказано на сайті, що тест, можливо, у вас спитають. І насправді мене багато про це вже питали в Інстаграмі і в Тіктоці. І я казала, що так, мене питали і що надавала свій тест, але я зараз згадала, що я його підготувала, я хотіла надати, але мене так його, за нього і не спитали. Насправді там вказано, що е, ви маєте надати I E L T S не менше шести балів, I E L T S Academic, шести балів і не менше п'яти і п'яти за всі модулі, а, а загальний score має бути шість, або CELPIP не нижче семірки, або C L B не нижче семірки. Я підготувала CELPIP, але вони мене навіть його не запитали, тому я його навіть не надавала. А, далі, ще багато питали у мене, я вже знаю, я вже досвідчена в е, Інстаграмі і Тіктоці щодо а, левелів, який level я отримала. А, така фішка, що в Британській Колумбії немає левелів. Так, це дуже дивно. Майже у всіх провінціях Канади є level один, два, три, і відповідно ти отримуєш надбавку до зарплати в залежності від того, який в тебе level. Але не в Британській Колумбії. В Британській Колумбії є, так скажемо, три рівні сертифікатів. Є а, і е, асистент, типу вихователя, це найнижчий рівень. Далі вихователь, який якраз я отримала, це середній рівень. А, і є ще додаткові сертифікати, за які ти також можеш отримувати гроші. Наприклад, є ще сертифікат. От зараз у мене Early Childhood Educator, а також, а також можна ще отримати е, типу сертифікат Educator Toddlers and Infant, і також ще отримати Special Needs. От якщо тебе ще оці сертифікати є, ти ще більше будеш отримувати. Ось так от. Яка ж надбавка йде? А, ну, асистенти, звісно, не отримують ніяку надбавку, а вихователі а, отримують в залежності, в якій ти працюєш а, а, установі. Якщо це муніципальна установа, а, то вона надбавку платить чотири долари за годину.
А чотири, ну, я так розумію, що у них більша зарплата просто сама по собі. А якщо це приватний дитячий садок, то це шість доларів. Тобто, якщо там двадцять два тобі садок платить, то ще шість доларів тобі буде провінція на, на, плату, на, на плату давати. Якщо у тебе ще є додаткові сертифікати, то там від одного до трьох доларів ще додатково до шести тобі будуть давати. А, середня зарплата вихователів по провінції двадцять вісім тридцять доларів канадських. Як воно буде, я не знаю. А, що ще? А, та, така цікава штука, що я ж навчаюсь в коледжі, отримала зараз ліцензію і, а, і можу вже приступати до а, роботи. Але ще хотіла сказати, що ліцензія перший раз тут видається на один рік. І мені її видали на один рік. Коли ти працюєш п'ятсот годин, через рік ти можеш подаватись і отримати вже на п'ять років. І кожні п'ять років треба її поновлювати. Ну, типу відпрацьовувати ще якусь там кількість годин і поновлювати. А, так, і що ж, я все одно шукаю роботу, буду сподіватися хоча б знайти на part-time, навчання я не буду кидати. А, тому зараз в пошуках уже два резюме, резюме я свої, ну, дві заявки відправила, на одну отримала вже е, запрошення на співбесіду. А, в вівторок буду йти, там двадцять вісім канадських доларів зарплата, не знаю, там було так вказано, не знаю, це з надбавком цим за шість доларів чи без, мені здається, з надбавком, ну, подивимося. Тому я йду у вівторок на співбесіду, в будь-якому випадку буде досвід. Тому, якщо вам цікаво, як це все пройде, знову ж таки, Інстаграм, Тік-Ток, там буду все розповідати. Ще, якщо є якісь питання, на які я не відповіла, будь ласка, залишайте в коментарях, пишіть, ким ви працюєте в Канаді, чи по професії, чи ні. І до нових зустрічей!